Вітаю вас, шановні глядачі. І ось порівняйте будинок, в якому ви живете, і ось цей. Все залежить від жителів, від мешканців, яка в них культура. Але це все заслуга однієї людини. Володимир Чайка, пенсіонер, зробив таке диво з під'їзду. Але, звісно, що він все це ще не закінчив. Робота тривала більше, ніж 20 років. І ви подивитесь, що він зробив. Це все зробив він власноруч. Ну, звісно ж, за підтримки мешканців цього будинку. Я думаю, що всім би сподобалось жити в такому будинку. Але, як він казав, не обов'язково робити таку ліпнину, прикрашати так. Ось так прикрашен вхід до ліфту. Раніше ліфт виглядав ось так, але зараз тут сучасний ліфт. Можна зробити просто чистий під'їзд. Ну, в деяких будинках теж дуже гарно. Ну, може, нема такої краси, але мешканці теж наводять порядок, чисто, акуратно. Ну, це вже так. Я трохи відволікся, а подивіться краще на ці роботи. Ось ці фігурки, це все зроблено руками. Вся ця ліпнина, все це робив Володимир Чайка. І відрізняються різні поверхи, різного кольору. Якщо ви бачили спочатку, там трошки було, розпочата робота, тобто йде зараз на той поверх. А ми проходимося там, де все зроблено. Ось навіть щиток можна так красиво прикрасити. Я не знаю, як вас, а мене це вражає. Скільки ж праці, скільки свого здоров'я сюди було вкладено. Ну, я не мастер, але думаю, що тут зробити таке все ж таки не кожен зможе.
Що ж, київський Лувр, Версаль, вже назвіть, як ви забажаєте. А ми підіймаємось ще вище і роздивляємось, що і як. Ну, єдиний мінус, що тут вузькі такі сходи, тому камера не може все так захопити за один раз. Тож вибачайте, що я так то туди, то сюди намагаюся передати всю цю красу так, як можу. Ось знову ви бачили, як щиток був прикрашений. Ми були вражені від побаченого. Іначе, якщо це правда, то починалося все з цього поверху. Тут вже сині кольори. Все це робилось власним коштами цього пенсіонера. Я не знаю, чи інші мешканці будинку допомагали йому, допомогли. Ну, починав він своїми коштами. Ну, трохи грає світло. А ось ця колона – це звичайнісінький сміттєпровід. Ну і згадайте, які сміттєпроводи в вашому будинку. Оце світильник у вигляді фігурки. А ось Монна Ліза. До речі, це оригінал. У Луврі зберігається копія цього малюнку. Так що приходьте, подивіться. Ну, а далі вже закінчено. Далі вже нічого немає, тому я розвертаюсь. Там пішли звичайнісінькі стіни, але охайні, чисті.
Не знаю, як зміг я передати вам всю цю красу, чи не зміг. Напишіть в коментарях. Я зараз покажу фотографії цієї людини, це я знайшов в інтернеті. Ось він, автор цього дива. Ну і я на цьому буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.